У нас є такі бегемоти нашого ринку, які можуть повернути увагу до України, дуже непогано повернути увагу до України. І я сподіваюся, що у них це вийде. Треба говорити про джі ес сі Game World, так, які випускають в кінці цього року одну з найочікуваніших ігор десятиліття в світі, stalker два. І коли ця гра вийде, гра з абсолютно правильними а, наративами, гра, яка з першого моменту анонсу була анонсована, що вона не вийде в Росії, там не буде російської мови, і кожен росіянин, хто захоче в неї пограти, просто якщо розробники дізнаються, що з російської ай пі був заход, ця гра просто буде забанена, він не зможе грати. Ця гра продасться там, я не знаю, яким тиражем, але десятимільйонним тиражем. Гра з дуже хорошими українськими наративами, гра з дуже хорошим поясненням, що це таке, чому це відбувається і так далі. Хоча гра зроблена у сеттингу Чорнобиля, ніби як раніше це був радянський Чорнобиль, зараз ця гра зроблена. Я не можу розповідати, про що ця гра, тому що це поки що ен ді ей. Але м- ось такі моменти, тобто коли якийсь великий український видавець, українська компанія з серйозною позицією буде випускати ось такі продукти, це знову приверне увагу.